Всіх вітаю! Мене звати Марина, і сьогодні ми разом з вами будемо говорити про генералізований тривожний розлад або тривожний невроз, або просто ГТР. А в будь-якому випадку це психічний розлад, який якраз супроводжується ось цією стійкою напругою, яка не пов'язана з певними об'єктами, з певною ситуацією. В той же час вона може тривати від кількох днів, тижнів, місяців і навіть роки. Взагалі ГТР розвивається найчастіше на фоні хронічного стресу, в той же час вдвічі частіше страждають жінки, і є такі випадки, коли ГТР об'єднується, наприклад, з депресією або з панічним розладом, або з неврозом нав'язливих станів. Коли ми будемо говорити про причини, то, знову ж таки, Фрейд описав це як тривожний невроз, і він стверджує, що причина цьому всьому – це внутрішній конфлікт між інстинктами нашими, ось цими вродженими, да, ось цими тваринними інстинктами, і між нашим ідеальним я, да, тобто, так би мовити, ось цими такими моральними цінностями, які закладають нам з дитинства, що ось до того маєш ти йти, да, до ось цього образу ідеального я. Не до цих тваринних інстинктів, а до того, того, того. Да? Відповідно, на цьому фоні створюється певний внутрішній конфлікт. Послідовники Фрейда допрацювали цю всю ідею, да, і стверджують, що все ж таки причина у глибинному внутрішньому конфлікті, який виникає або коли тривалий час не задовольняються базові потреби, або коли тривалий час, так би мовити, є якась травмуюча ситуація, да, негативна ситуація, і тривалий час людина не спроможна себе захистити ось в цій травмуючій, стресовій, негативній ситуації. От, біхевіоризм, да, тобто ось наша сьогоднішня когнітивна поведінкова терапія, все ж таки Бек, він стверджує, що вся причина в тому, що людина, так би мовити, перебільшує наслідки ось цієї ситуації в негативному ключі і в той же час відчуває свою неспроможність з цим всім впоратися, да, тобто себе захистити, да, або там близьких захистити, допомогти, от, щоб все ж таки якось не так все було жахливо, як їй здається. Відповідно, людина починає, так би мовити, відчувати ось цю якусь таку ймовірну небезпеку, яка ймовірно відбудеться, от, і відчуваючи свою безпорадність, вона тривалий час оце все відчуває, вона швидко втомлюється, вона погано починає виконувати певні свої обов'язки, да, відповідно, ось ці невиконані обов'язки десь там на роботі, десь там щось в сім'ї підвищують тривогу і, так би мовити, створюється замкнуте коло, де з однієї сторони людині здається, що ось тут буде щось жахливе, вона відчуває свою безпорадність якось з цим всім впоратися, а там іще проблеми на роботі, там іще проблеми десь в сім'ї, це знижує рівень життя, підвищує тривогу, і знову ж таки на ось фоні ось цієї вже підвищеної тривоги людина все ж таки знову починає, так би мовити, ага, там буде ще жахливіше, а там ще жахливіше, а в той же час знову ж таки погіршується рівень життя і створюється таке замкнуте коло, де підвищується, підвищується тривога, і ситуація становиться, так би мовити, все складнішою і складнішою. Взагалі, сприятливим фактором для ГТР є стрес, там десь конфлікти на роботі, там десь конфлікти в сім'ї, там десь зміна життя, да, ось цей стрес, там щось переїхати потрібно, або там стресово там змінити роботу, десь кудись там поступити, да, це певні такі стреси, там то, там сьо, там п'яте, десяте, тин-тин-тин-тин. Це малорухливий спосіб життя, це історія, коли людина курить, коли людина п'є алкоголь, наркотики вживає, коли вживає певні стимулятори, там дуже міцну каву або певні енергетичні напої. Це історія про те, що вона там вживає певні медикаменти. От, це історія про те, коли людина така дуже чутлива до якихось незначних стресових ситуацій. Да, мало, ну, там щось таке незначне відбулося, а людина це все сприймає дуже близько до серця, так би мовити. Це історія про те, коли людина скоріше буде це все переживати щось на самоті, ніж з кимось поділиться, ніж з кимось про це поговорить. Це та ситуація алекситимії, коли складно зрозуміти, що людина відчуває, і в той же час цій людині складно поділитися цими всіми емоціями. Це та ситуація, коли людина пережила якийсь вид насильства. Це та ситуація, коли, так би мовити, поганий рівень життя і ніяких немає перспектив для того, щоб покращити цей рівень життя. Тобто ось тут всі бідні, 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 і якось змінити ось це, людина не бачить ось цієї якоїсь перспективи для того, щоб змінити на краще. От, це та ситуація, коли, в принципі, от, так би мовити, якісь стреси, да, в принципі, зазвичай ми беремо ось ці всі стреси, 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 які запускають цю всю систему. А взагалі, Є певні дослідження, які стверджують, що ГТР це, ну, дуже сильно так би пов'язаний, має ось цей весь зв'язок з зміною рівня нейромедіаторів в головному мозку. В той же час є дослідники, які стверджують, що ГТР – це все ж таки змішана історія, да, коли з однієї сторони генетика, з іншої сторони ось цей весь стрес, да, ось цей зовнішні такі подразники, ось ця вся історія індивідуального розвитку, да, ось ця вся історія, як тут людина починає жити, да, <laughs> от, так би мовити, і її індивідуальні особливості, і генетика. Відповідно, найчастіше ми можемо побачити таку ситуацію, коли людина дуже так емоційно, дуже близько до серця приймає якісь такі от подразники стресові, і в той же час, коли вона, так би мовити, виховується в атмосфері, де батьки, вчителі, наприклад, її критикують, розказують, що ти якась там не така, ніхто взагалі там не похвалить за те, яка вона там десь класна, да, за її якісь індивідуальні особливості, за те, що десь там, але все ж таки вона креативна, вона класна в якомусь своєму напрямку, да, скоріше там будуть некоректне якесь ставлення до неї, або будуть якісь нереалізовані цілі, і ці цілі вона не спроможна досягнути, її за це, так би мовити, будуть гнобити, чмирити. От, в той же час ніхто цю дитину не буде підтримувати, відповідно, створюється ось така атмосфера, де, так би мовити, незрозуміло, за що дитину цю зачмирять, і в той же час дитина не спроможна за себе постояти. І ось цю всю атмосферу вона буде перетягувати в своє доросле життя. Симптоми. Ми маємо спостерігати три ключових симптоми. Перше – це нефіксована тривога. Друге – це моторна напруга. І третє – це підвищена активність вегетативної нервової системи. Коли ми говоримо про нефіксовану тривогу, ми маємо на увазі, що людина починає перечувати, да, так би мовити, їй починає здаватися, що ось тут щось жахливе буде відбуватися або з нею, або з її близькими, при цьому, що немає зв'язку між певними об'єктами і певними ситуаціями. Відповідно, сьогодні людині може здаватися, що щось жахливе буде з нею, післязавтра їй може здаватися, що щось жахливе буде з її близькими, а післязавтра їй ще там щось буде здаватися жахливе, що буде або з нею, або ще з кимось. От, відповідно, ось ця невиразна, невизначена постійна тривога, а точніше ось ці всі такі, так би мовити, перечуття того, що тут щось жахливе буде відбуватися, зазвичай малореалістичні. Але людина починає постійно це все, так би мовити, відчувати, і це все буде негативно впливати на її життя, на її рівень життя. Відповідно, їй складно зосередитися, вона швидко втомлюється, вона дуже швидко, легко відволікається, вона відчуває певне безсилля. В принципі, ми можемо спостерігати, що людина стає більш роздратованішою, що людина стає більш чутливішою до яскравого світла чи яскравого такого звуку. А в той же час в неї зрозуміло, що пригнічений такий настрій, в той же час може ще з'являтися певні нав'язливості. А також спостерігаються розлади сну, а саме або складно заснути, або такий от легкий поверхневий неспокійний сон, де людина, прокидаючись, все одно починає прокинулася і вже відразу починає відчувати ось це занепокоєння. Також можуть бути ще кошмари. В принципі, ранні пробудження не характерні для ГТР, але якщо вони є, то ми вже говоримо про те, що прийшла депресія. От, в принципі, людина, ось ми можемо спостерігати певну метушливість в неї, ми можемо спостерігати, що їй дуже-дуже-дуже там взагалі, тобто no comments, а точніше, взагалі не спроможна якось розслабитися, да, там, ну, тобто там складна ситуація з тим, щоб розслабитися отак от. А ми ще спостерігаємо ось це таке м'язове напруження, все тіло напружене, так би мовити. От, відповідно, все тіло відчуває ось цю всю напругу. В той же час, найчастіше на фоні стресу, ми можемо ще спостерігати, що у людини болить голова. Цей головний біль може тривати від кількох годин, а в складних випадках навіть декілька днів. Отак навіть може бути. Якщо ми говоримо про соматичну таку симптоматику, то знову ж таки сухість у роті, складно щось проковтнути, такий дискомфорт ось в цій епігастральній такій от ділянці. В той же час, знову ж таки, там нудота, там метеоризм, там щось бурчить в животі, там певні складнощі стосовно випорожнення, там складно вдихнути, там якийсь дискомфорт в області грудної клітки, а в складних випадках ще може спостерігатися короткочасна гіпервентиляція, до якої доєднується ось це занепокоєння, пришвидшене серцебиття, певні складнощі, а точніше такі короткочасні порушення зору, а в той же час слабкість, в той же час може щось покалювати або, наприклад, може бути судома кінцівок.
От. А якщо ми говоримо про серцево-судинну систему, то знову ж таки щось болить, щось дискомфортно в області серця. Є такі випадки, що пришвидшується серцебиття, є такі випадки, що людині здається, що воно взагалі відсутнє те серцебиття. От, часте сечовипускання, ми також можемо спостерігати, що порушується або взагалі відсутній менструальний цикл у жінок. Ми можемо спостерігати занижене лібідо, ми зможемо спостерігати відсутність ерекції. От. В принципі, от, зазвичай ми можемо спостерігати дуже цікаву, ну, трішки відходимо від цієї теми, да, дуже цікаву таку ситуацію. От коли проблема у фізіології, і фізіологія буде запускати тривогу, зазвичай ми можемо побачити, що людині буде здаватися, що проблема саме в психіці, і буде ходити до психолога, психотерапевта, психіатра, от, і, так би мовити, націлена якраз на оцих всіх спеціалістів. І тут, так би мовити, найчастіше ми можемо спостерігати ту ж саму картину, але трішки навпаки. Найчастіше ми можемо спостерігати, що коли ось саме психіка буде запускати тривогу, людині буде здаватися найчастіше, що проблема в фізіології, і найчастіше, в першу чергу, вони будуть ходити до терапевта. І найчастіше якраз таки відбувається, що якщо все ж таки людина прийшла до психолога чи до психіатра, то там уже будуть певні висновки терапевта стосовно її здоров'я, да, стосовно того, що сам терапевт може також сказати: слухайте, можливо, вам краще сходити, да, там, порекомендувати психолога, психотерапевта чи до психіатра, да, тому що, так би мовити, фізіологія говорить, що все ж таки потрібно звернути увагу на психіку. От, в будь-якому випадку не потрібно, так би мовити, знецінювати вплив психіки, і в той же час ми, в принципі, можемо якраз і побачити ось цю всю найчастішу ситуацію, коли людина або знецінює вплив психіки, або, так би мовити, та я що вам тут, псих? Я не піду до психолога, не піду до психіатра. Ні-ні-ні, я піду до терапевта, він лікар, а психолог то фігня. От, і, так би мовити, знецінює взагалі, <laughs> так би мовити, вплив психіки на його соматичне самопочуття, на фізіологію. Да? Тому потрібно досліджувати як і фізіологію, потрібно досліджувати як і психіку, потрібно, так би мовити, тримати ось цей весь баланс стосовно того, а що відбувається з моєю фізіологією, а що відбувається з моєю психікою, да, для того, щоб найефективніше провести ось цю всю діагностику, для того, щоб зрозуміти, що взагалі насправді відбувається з людиною, да, для того, щоб, так би мовити, От збирати більш реалістичний анамнез, да, коли, наприклад, людина все ж таки обходила цих всіх лікарів і звернулася вже з діагнозом від терапевта, звернулася до психіатра, там, чи до психотерапевта, чи до психолога, то, відповідно, психолог буде результати терапевта, да, додати до свого анамнезу для того, щоб найефективніше, найкраще зрозуміти, що взагалі відбувається, і, відповідно, найкраще, найефективніше допомогти людині. Отак от. Діагностика. Психолог, психотерапевт, психіатр проводить свою бесіду, збирає анамнез, він має побачити ось ці три ключових симптоми. Сьогоднішня наша характерна тривога, м'язове напруження і підвищена активність вегетативної нервової системи. Відповідно, дякуючи ось цим трьом симптомам, ми можемо відрізнити ГТР від депресії, від неврозу нав'язливих станів, від панічного розладу. В той же час, якщо відбулася ситуація, де ось ці перелічені розлади об'єднуються з ГТР, то яка симптоматика буде переважати, то той, так би мовити, розлад буде вважатися ключовим. Тому лікування – це все ж таки історія, коли потрібно зрозуміти складність, потрібно зрозуміти наявність супутніх розладів, потрібно зрозуміти ось ці такі, так би мовити, індивідуальні особливості людини і на основі цього сформулювати лікування. Тому є такі випадки, коли це все ж таки людина амбулаторно там десь приходить на індивідуальну консультацію, але, так би мовити, живе в себе вдома, все нормально, да? От, а є такі складні випадки, коли людину госпіталізують у відділення неврозів. В будь-якому випадку, знову ж таки, там <laughs> пояснюють людині, що психіка запускає ось цю всю симптоматику вегетативну, що потрібно нормалізувати свій режим дня, активно проводити час на свіжому повітрі, більше відпочивати, так би мовити, не вживати ось ці всі шкідливі речовини, будуть навчати людину методом релаксації, це, наприклад, аутотренінг, або, так би мовити, є така прогресивно-м'язова релаксація, або прикладна релаксація, яка може поєднуватись, наприклад, з когнітивно-поведінковою терапією. Є такі випадки, коли, знову ж таки, когнітивно-поведінкова ключовий момент, але все ж таки є такі, там, наприклад, консультації, де арт-терапія використовується, да, можуть використовувати гештальт-терапію, можуть використовувати тілесно-орієнтовану терапію. Тобто, знову ж таки, тут ключовий момент, в залежності від ситуації, все ж таки потрібно розуміти, що відбувається, да, і прослідкувати, що краще допомагає. Якщо все ж таки це історія ось такого глибинного внутрішнього конфлікту, то там буде ефективний якраз психоаналіз. Да, тому потрібно все ж таки під час лікування прослідковувати, що мені допомагає.
Якщо, так би мовити, така ситуація, де потрібна медикаментозна терапія, то знову ж таки там психіатр може назначити транквілізатори, антидепресанти, але зазвичай там така відбувається ситуація, що на початку дають медикаменти для того, щоб нормалізувати людину, для того, щоб вона надалі там змогла сходити до психолога чи до психотерапевта. От така зазвичай відбувається ситуація. А якщо ми говоримо про прогноз, то знову ж таки, якщо на ранніх етапах, якщо правильне, адекватне лікування, якщо людина дотримується ось цих всіх рекомендацій, якщо відсутні певні супутні розлади, то, в принципі, прогноз сприятливий. В принципі, можна сказати, що якщо не така складна ситуація, то там є такі, то, в принципі, можна, є такий варіант, да, так би мовити, що повністю людина відновиться і, так би мовити, що все буде нормально, да, не буде ніяких наслідків. Але, знову ж таки, чим раніше, тим краще. В принципі, на цьому в мене все. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Ставте лайки, підписуйтесь <laughs> на мій YouTube канал. І дякую вам за перегляди, за вашу активність. До нових зустрічей!